Вітаємо! Сьогодні я хочу вас познайомити з нашим пацієнтом Дмитром. Дмитро вже 8 років носить слухові рішення Starkey. І сьогодні ми познайомимося з ним ближче і задамо певні питання. Дмитро, 8 років тому назад ви вперше познайомилися зі слуховими рішеннями фірми Starkey. Скажіть, будь ласка, перші ваші враження.
Як я приходив до вашої ну, БЕТТЕРТОН, я дуже був удивлен. Були хороші качественні, хороші технології розвинуті. Деякі мені вражили, типу, ну, нові звуки. Ну, даже мені було комфортно розмовляти з людьми, які мене даже люди, типу, не дуже розуміли.
В дитинстві ви носили слухові апарати іншого виробника. Потім ви вже познайомилися зі слуховими рішеннями Starkey. Скажіть, будь ласка, чи є відмінності, що ви відчули?
Так, звичайно, в дитинстві, коли в мене були перші апарати, ну, були не розвинуті, дуже роки минуло. Були для мене звуки інші. Для мене світ не дуже розвинутий, для мене, знаєте, незнайомий, типу, для що для мене світ таке було. Я ознайомився до Старкео, БЕТТЕРТОН, то для мене, знаєте, світ дуже відкрився. Я був дуже удивлен, я дуже радувався. Я навіть в мене були сльози, типу, дещо було, ну, знаєте, це мурашка по кожі, я не знаю, як говорити, ну, але дуже дійсно.
Це дуже круто. Я знаю, що коли 8 років тому назад ми одягли слухові апарати Starkey, ви ще навчалися в школі. Скажіть, будь ласка, чи вплинуло те, що ви оновили слухові рішення, на ваше навчання та подальший розвиток?
Вчителі були, ну, є до розуміння. Деякі з мене з математикою щось не так, типу, недословки. Як в мене українською мовою по диктанту, я не можу, типу, розчути, типу, чіткі слова, типу, те, але набагато краще стало. Тому я в школі почав навчатися стабільно.
Угу.
Для будущого, для розвитку.
Після школи, який шлях ви подальший обрали стосовно там вищого навчального закладу, де навчалися?
Ну, знаєте, мені дуже хотілося допомогти, ну, деяким людям, типу, стати поваром, кухарем.
Так.
Деякі готувати смачну їжу. Даже для мене удовольствие це вийшло, я не знаю чому. Ну, я пішов сюди навчитися кухарем.
Так. А ви вже працюєте по спеціальності?
Так, я повар, звісно, поваром працювати нелегко.
Деякі розмовляти з людьми, деякі треба закази приймати, деякі говорити, кому треба подачі. Тому як працюю поваром, мені дійсно працювати легше і накомфортніше працювати колективами.
Скажіть, будь ласка, чи було складно адаптуватися до нових слухових апаратів?
Ні, якщо хороший лікар об'ясняє вам, де якщо треба пользувати, чітко і ясно, ну, що, привикати можна. Використовувати типа, набагато швидше. Якщо вам буде комфортно, якщо ви обращаєте до лікаря, якщо вам не зрозуміло, то вам дійсно вам допоможуть, обов'язково. Буде вам швидше
Адаптація.
адаптація.
Дмитро, я б хотіла спитати у вас, що ви можете порекомендувати людям, які бояться наважитися носити слухові апарати?
Я вже, знаєте, 17 років, я людина. Я використовую апарати для життя. Тому не бійтеся, будь ласка, ну, обращайтеся до лікаря. А ті, хто бояться, хоч, ну, знаєте, якщо хочете розвивати на ваше будуще, на ваше життя, тому, будь ласка, для вас світ має бути чути. Для вас світ має бути живий звук. Тому не падайте силом духом, так як я колись.
<laughs> І вчасно приходьте до лікарів.
Да, я прийшов до лікаря, знаєте, тому все в руках.
Дмитро, я вам хочу подякувати за ваше відверте інтерв'ю. Я думаю, що багато слухачів побачать ваш приклад і візьмуть його в своє життя. Тому що дійсно дуже важливо нести в соціум розуміння того, що слухові апарати – це не страшно, що слухові апарати потрібні, і вони набагато якісніше покращують життя кожного пацієнта. Я вам дуже вдячна. Можна вас обняти?
Да, звісно, обнімаю.